Вправа тисяча чотириста тридцять чотири. Кілограм печива на двадцять чотири гривні дешевший за кілограм цукерок. За п'ять кілограм печива заплатили стільки, скільки за три кілограми цукерок. Скільки коштує один кілограм печива і скільки один кілограм цукерок? Ну що ж, для початку запишемо умову нашої задачі у скороченому вигляді. Я буду записувати в вигляді таблицю, заготовку якої я вже зробив. Отже, назви наших стовпчиків – це вид солодощів, ціна одного кілограма в гривнях, маса в кілограмах, ну і вартість в гривнях. Так, у нас тут є два види солодощів. Це печиво, так і пишемо печиво, печиво, ну і є цукерки. Пишемо цукерки. Є? Так, кілограм печива на двадцять чотири гривні дешевший за кілограм цукерок. Ну, якщо ми позначимо, ціна одного кілограму цукерок через х, ось так, то тоді печиво буде на двадцять чотири гривні дешевше або х відняти двадцять чотири. Є? Так, за п'ять кілограм печива, тобто маса печива у нас п'ять кілограм, заплатили стільки, скільки за три кілограми цукерок. Отже, маса цукерок три кілограми. Яка ж буде вартість покупки за печиво? п'ять кілограм, маса одного кіло, ціна одного кілограму х мінус двадцять чотири, заплатять п'ять. Так, а помножити, а в дужках буде у нас х відняти двадцять чотири. Є? Так, за три кілограми цукерок по х гривень за кілограм заплатять три ікс. Гаразд, є. За умовою вартість п'яти кілограм печива стільки ж, скільки три кілограми цукерок. Тобто ми тут можемо записати це в такому вигляді. Давайте я спробую ось так. Стрілочками позначаємо. Так. Ну і напишемо тут знак дорівнює. То ці величини у нас рівні. Гаразд, це ми зробили. Ну а зараз давайте складати вже за цією умовою, що у нас є, ось в останньому рядочку, в останньому стовпчику, будемо складати тоді рівняння і його розв'язувати, щоб знайти х, це ціна одного кілограма цукерок. Отже, записуємо перша дія. Так, дивимося, яке у нас буде рівняння. Отже, вартість печива п'ять, а в дужках записуємо х мінус двадцять чотири буде дорівнювати три ікс. Є. Чудово. Ну а зараз нам зліва потрібно розкрити дужки для початку. Ну що ж, розкриваємо дужки. То тоді буде у нас п'ять, що множиться на х. Так. Відняти. Тоді п'ять домножаємо і на двадцять чотири. Пишемо п'ять, що множиться на двадцять чотири. Ну і це дорівнює три ікс. Гаразд. Ну, п'ять помножити на х це буде п'ять ікс. Далі відняти. п'ять помножити на двадцять чотири. Помножити двадцять чотири на п'ять це помножити на десять і поділити на два. двадцять чотири помножити на десять це двісті сорок, поділити на два це буде сто двадцять. Отже, відняти сто двадцять це дорівнює три ікс. Є? Ну що ж, переносимо. Невідомі вліво, відомі вправо, міняємо знак, коли переходимо через знак дорівнює. Тобто в нас зліва було п'ять ікс, так і залишається п'ять ікс. Справа було три ікс, якщо ми переносимо через знак дорівнює, буде мінус три ікс. Дорівнює. Зліва було мінус сто двадцять, а справа буде плюс сто двадцять. Пишемо дорівнює сто двадцять. Чудово. п'ять ікс мінус три ікс це буде два ікс. То ми записуємо, давайте я тут буду продовжувати, що два ікс у нас дорівнює сто двадцять. Є. Як знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток сто двадцять. Ділимо на відомий множник на два. І записуємо, що х тоді у нас дорівнює сто двадцять, що ділиться на два, це буде шістдесят. шістдесят. У дужках записуємо чого гривень. Так, ось у нас в таблиці. Це у нас ціна буде. Ціна одного кілограму цукерок. Пишемо ціна одного кілограму цукерок. Давайте тут продовжу. Цукерок. Є? Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що у нас ціна одного кілограму цукерок складає шістдесят гривень. Нас запитують іще, а скільки коштує один кілограм печива. Кілограм печива – це х мінус двадцять чотири. То ми тоді записуємо друга дія. Так, то замість х ми пишемо шістдесят.
Записуємо шістдесят відняти двадцять чотири. Ну і це дорівнює. шістдесят відняти двадцять – сорок, сорок мінус чотири – це буде тридцять шість. Отже, записуємо, що це буде тридцять шість. У дужках записуємо чого? Гривень. Це у нас буде, пишемо ціна одного кілограму печива. Печива. Є? Ну що ж, ми знайшли всі невідомі величини. Ціну і одного кілограму цукерок і печива. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, скільки коштує один кілограм печива і скільки один кілограм цукерок? один кілограм печива пишемо тридцять шість гривень. Так. один кілограм цукерок пишемо шістдесят гривень. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування текстових задач за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.